Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні в нашому відео мова буде йти про такий спеціальний засіб, очисник та розчинник Golden Star. Golden Star – це очисник з дуже великою в'язкості, яка дозволяє йому дуже довго утримуватись на поверхні і працювати по тим забрудненням, які він має видаляти. Також містить в собі розчинник з хорошою адгезією і дуже добре підходить для швидкого видалення таких забруднень, як воски, масла, екологічні забруднення, а також дуже сильних статичних забрудненнях на двигунах, шасі, верстатах і тому подібне. Також багато хто використовує його для очистки сільськогосподарської техніки у міжсезонні. Спеціальний склад забезпечує тимчасовий захист оброблених поверхонь від корозії. Також містить в собі діелектрик і має взагалі нейтральний вплив на всі електронні з'єднання, що для нас дуже добре, бо основна його зона застосування – це саме мийка підкапотного простору та днище автомобілів у сфері детейлінгу. Трохи про рекомендації щодо застосування. Наносимо ми його в чистому вигляді, найкраще це робити через такий звичайний тригер. Тільки беріть стійким до хімічних засобів і в тому числі до Golden Star. Цей тригер у нас є в наявності в магазині і він є абсолютно стійким до цього засобу. Наносимо ми в чистому вигляді на поверхню, даємо певний час попрацювати, це одна-дві хвилини. Зверху також рекомендовано попрацювати спеціальними пензлями та щітками. Ось, наприклад, для підкапотного простору найзручніший пензлик, він виглядає ось таким чином. Він також є стійким до цього засобу. Після того, як ми вичекали певний період та обробили пензликом, змийте все апаратом високого тиску. Якщо ми говоримо про підкапотний простір, то обов'язково витримайте відстань метр півтора. Або ж скиньте тиск на вашому апараті високого тиску приблизно до тридцяти атмосфер. Засіб дуже легко та зручно змивати з поверхні, бо при контакті з водою він маркується спеціальним біло-голубим кольором. І ви з легкістю можете бачити, де засіб у вас ще лишилось, а де його вже зовсім немає. Після очистки таких поверхонь, як підкапотний простір, також рекомендується зробити консервацію таким засобом, наприклад, як моторпласт. Його перевага основна в тому, що він працює при високих температурах до двохсот п'ятдесяти градусів. Далі ми подивимось на практиці, як він працює, як він видаляє масляні забруднення, і в мене для вас є дуже цікавий кейс. Поїхали! Завдячуючи екстремальним їздакам на автомобілях B M W, в нас є змога працювати на неробочій коробці передач, яка є дуже забруднена маслом і, в принципі, яке ми зараз і відчистимо. Отже, як я і казав, ми беремо засіб Golden Star в чистому вигляді через тригер, наносимо на нашу поверхню, працюємо по ній пензликом і далі змиваємо апаратом високого тиску.
Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. I get mad frustrated when I rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons. How many mics do you rip on the daily? Many money, say me say many, many, many. How many mics do you rip on the daily? Many
Отже, проведемо експеримент зараз по цій очищеній поверхні, де я дуже інтенсивно очищав. Ми проведемо чистою фіброю та подивимося, чи залишились там якісь масляні забруднення.
money, say me say many, many, many.
Отже, як бачите, засіб працює безвідмовно, дуже якісно. Я навіть тут зробив два етапи обробки, хоча, дивлячись по зовнішньому вигляду, тут другий етап вже був і не потрібен. Першого було більш ніж достатньо. Отже, дуже дякую, що дивились до цього моменту. Переходьте, пишіть коментарі та ставте ваші вподобайки і обов'язково також підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео. А далі моя задача – відхімчистити мої білі кросівочки від всього того, що полетіло звідси.